Цього тижня вийшов перший номер журналу «Шерлі Ебдо після розстрілу його редакції. Три мільйони екземплярів розкупили за перші три години продажу. Це не означає, що всі, хто купив журнал, підтримують жорстку антирелігійну позицію видання. Просто для багатьох Шарлі Ебдо став символом права вільно висловлювати думку, яка може комусь ще не подобати, навіть попри загрозу власному життю. І сьогодні я хочу познайомити вас з українським художником, робота якого так само мало не коштувала йому життя. Художника Сергія Захарова півтора місяці катували у в'язничі ДНР через ось ці роботи, які він розміщував на вулицях Донечка. А цю інсталяцію зі стрілковим ДНРівчі взагалі назвали зазіханням на святе, ніби він плюнув вікону. Чи відчуває Сергій Захаров себе теж шарлі? Після звільнення з полону він мешкає у Києві і ми вирішили зустрітися з самим Сергієм Захаровим. Зараз всі багато говорять про Шарлі Ебдо, про ту історію Франції. І навіть є такі, як Гасло, я Шарлі. Я шарлі. Як ви до цього ставитесь? Чи ви так само себе з тим асоціюєте? Чи ви шарлі? Ми всі шарлі, є зло, є добро. В цьому випадку, якщо я, наприклад, шарлі, то я на стороні добра, тому що. З іншої сторони, це абсолютно зло, яке вбиває людей. Те, що ми бачимо і во Франції, і те, що у нас розповідає, у нас проходить кожен день. Ви фактично так само сильно потерпали і потерпіли за своє мистецтво, за що ви робили, те, що ви малювали, як ну, подібно бачите, да. чоловік, як ви називаєте то? <назум> <Можна проявить. Вездесущий. назум> То ви фактично за подібне за, за те, що ви малювали Стрілкова, за те, що ви малювали моторолу і його наречену, ви за це потерпіли? Так. Да. Тобто аналогія ну, тут пряма. То, що случилось во Франції, і то, що, допустим, було саме ну, фактично це на, на одній площадці стоїть. Як ті люди, які вас били, як вони сприйняли ваші роботи? Як вони, що вони про них казали? Як прямує е Святотатство какое-то. Работа со стрелковым. Ну, они меня спрашивали о том, верю или в Бога. Я отвечал, конечно, верю. И они говорят, ты бы плюнул в икону нашу. Говорю, нет, я бы в икону бы не плюнул. Ты плюнул в нашу икону. То есть ты плюнул в Стрелкова. Что не, не вдалося намалювати? Ну, следующим был Губарев. Губарев? Да. А как вы его хотели? Ну, у него такое характерное лицо. То есть это наркоман, который калывал кровь убиток, скажем так. Ага. Эта работа как бы осталась не, не законченная, не начата практически. Добре, ви могли б розповісти хоч, хоча б трохи, як вас затримали? Мне казалось, что боковые индейцы идут, никто этим заниматься не выйдет. Но на самом деле следили, причём давно. Может, большую осторожность надо было проявлять. Забрали что сразу образ забрали машину, забрали компьютер. Опять же, что подвалы. Подвалы, ну, это страшное место. Не дай бог, конечно, никому там оч очутиться. Применялись пытки безбожно, где держали пристегнутым другому человеку наручниками. И, и, и там три инсценировки расстрела было. Ну, на, на первом же допросе там как бы Первая була ну, что, Коли з ним разговаривать, то есть, все одно ми його розстріляли. Вводили в другой кабінет, ну, очень приставляли А Якщо б зараз перед вами опинившись стрілков, чи хтось з тих людей, які це робили з вами, Что бы вы им сказали? Даже не знаю, что бы я сказал. Скажем так, вот впервые я столкнулся с людьми, которые как бы там допрашивают, пытают, избивают. То есть они видно, что не получают удовольствия от этого. А люди, которые стоят над ними, такие фигуры, как Стрелков или, ну, возьмем уже фигура Путина. Футин. То есть, ну, что, он уч... ну, просыпается каждый день, о чем он думает. Я вот... Не можу собі уявити. Ви змінили ваше ставлення до людей після того, в принципі, взагалі до людей. Ви кажете, що ви таких людей ніколи не виділи, не знали, не бачили. Я виділ, що є люди, які способні убити. Люди, які після цього спокійно їдять, сп'ять і живуть далі. Для мене це було новинку такої опыт, Скажем так. И это не один человек, не два человека, это огромное количество людей. И может быть ну, хорошо, что у меня нет таких тесных знакомых, соседей, близких или родственников, которые относятся к категории этих людей. Но наверняка у многих дончан есть такие близкие люди, которые вот уже за той чертой человеческой, которая. видиш, что человек способен на многие полности, которые до этого тебе казалось, ты мог видеть в какой-то криминальной хронике единичные факты как каких-нибудь там громких преступлений, да. Если бы у вас була можливість звернутись до людей, які там живуть в Донецьку, то що б ви хотіли, щоб вони зрозуміли, почули, можливо. Більша частина моїх знайомих, з которыми я продовжую спіщатися, Они просто ждут, когда это закончится. И те люди, которые кричали «фашисты» и «Путин в виде войка», да? и сейчас расхлебывают всю эту ситуацию уже на, на своей шкуре. Стоят в очереди за пайками и слушают, как летят снаряды возле их дома и молятся о том, чтобы не, не попало в их дом. Но ну, если у них… Как бы глаза не, не открылись, уже, наверное, бесполезно к ним обращаться. То есть э, они э, укрепляются в какой-то уверенности, что э, та сторона, то есть Украина, э, это фашисты, которые пришли сейчас их убивать. И поэтому ну, те, кто имеют разум, они понимают, они оценивают, они ждут, что, когда все это закончится.